Мені було видіння. Люди палали. Усе зруйновано. Через Атену. Це вона таке робила. Це була я.
Ми ж не допустимо цього, правда? Я бачив, що ти виробляв на ринку. І зрозумів, що це ти, Сею. А якби я сказав тобі, що Сієнна – це реінкарнація богині Атени. І тобі судилося стати одним із її лицарів.
І як воно бути богинею?
Іноді я почуваюсь гостею у власному тілі.
Ти готовий розпочати тренування? Лицар Пегас дуже сміливий, скромний і готовий захищати Атену ціною свого життя.
Як ти це зробила?
Нас очікує війна, якої ще не було. Я маю врятувати вас від неї.
Ти думаєш, я хотіла такого?
Його сили, його обов'язок. А вона хоче контролювати їх. Жодна жива душа його не зупинить.
Я б радив вам пристебнутись.
Думав, ти один тут лицар.